Усім доброго дня, не забуваємо підписуватись. Вибачайте, зараз ви мене чути не будете, бо я тут піднявся. У нас цей дощ іде, а ми лупашимо, блядь. Коротше, віємо не ГМОшну сою, там вона вдалі стоїть, походу. На насіння я її. Ну я поки на цей рік, мабуть, не ГМОшну сою, ну, сою сіяти не буду. Може, я ще подумаю, все-таки лишаю собі там, грубо говоря, 10 тонн на насіння. Зараз зайду в зал до товариша, походу, покажу, що тут робиться. Він каже, його не знімати не буду, бо це велика шпаківня, походу. Коротше, отак воно. Це перегрузний бункер, звідси відбирається там таке крупне, там ще туди. Це ерундо. Стоїть дві бочки великі. Тут вже робиться чиста соя. Тут у нас відбирається, походу, лисій. Бачите? А тут падають половинки з одної бочки на другу. А далі йде сюди. Понятно, що калібровочні триєра не працюють. Зразу йде з бочок. А це у нас виходить чиста соя. Не ГМОшна соя цього року така крупненька, гарненька. Отаке от виходить. Це не ГМОшна соя. Ну вона дуже суха і вкусити не можна. Не можна вкусити. Ну, такі от справи, працюємо, не здаємося, все до перемоги. Пилюки, звісно, тут ё-моё. Висота теж. Куча решет стоїть, підбирається для різних культур. Тут центробіжна цей. Тут треба дивитися, як там внизу йде подача. Треба дивитися, щоб вона збігала по ходу разом з тим. Лежала вона в мене під пленкою, трошки водичка затекла, там є чуть проросшої. Схожість крута, <laughs> коротше, тому що реально сходить вся. Так що такі от справи. Не забувайте ще раз кажу, підписуватися, що ж так тяжко тут 1000 набрати, що капець, там три чоловіка осталось. Може, там як 1000 буде, розіграю щось, якщо будуть гроші. <laughs> За що розігравати? Це розіграш робити, бо ми цього року наторгували і щось здачі нема чим давати. Бачу, але я здаватися не буду, буду сіятись. Запрошую до себе пайовиків. Я пайовиків ніколи не ображав, навіть війну. Плачу, стараюсь платити, звісно. Наперед, звісно, давати багато не буду, тому що нема що. А там в округі наші там поля повсюди.
Там ідуть. Так що такі справи. Не забувайте ще раз підписуватись. Всім пока, ми працюємо. Надо ще подивитися, що там вибори в Польщі, як пройшли.